Вітаю вас, шановні семикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру 7 класу. Додавання і віднімання многочленів. Пам'ятаєте, якщо перед дужками стоїть плюс або не стоїть нічого, то ми дужки просто опускаємо. І при додаванні многочленів 7х квадрат мінус 4х плюс 9 і мінус 3х квадрат плюс 5х мінус 7 ми просто запишемо це, прибираючи дужки і залишаючи знаки кожного доданка своїми. Далі ми зведемо подібні доданки 7х квадрат мінус 3х квадрат, це буде 4х квадрат, мінус 4х плюс 5х, це буде 1х, і 9 мінус 7, це буде 2. Таким чином ми записали суму цих многочленів у вигляді многочлена після того, як звели подібні доданки, у вигляді многочлена стандартного виду. Так само можна додавати не тільки 2, але й 3 і більше многочленів. Сумою будь-яких многочленів є многочлен, ну або одночлен. І зазвичай їх записують в стандартному вигляді. Віднімання многочленів. Якщо перед дужками стоїть знак мінус, то ми дужки опускаємо, змінюючи знак кожного з цих доданків. Перед першими дужками, подивіться, не стоїть нічого. Ми прибираємо ці дужки. 5х квадрат мінус 8х плюс 7 записуємо без змін. Далі у нас ідуть зміни. Мінус 2х квадрат, мінус на плюс 6х, мінус на плюс, плюс 5. Зводимо подібні. 5х квадрат мінус 2х квадрат 3х квадрат, мінус 8х плюс 6х мінус 2х, 7 додати 5 – 12. Різницею будь-яких многочленів є многочлен або одночлен, який зазвичай пишуть в стандартному вигляді. Тож залишається розібратися ще з прикладами, які дають вам автори підручника, і навчитися самим ці дії виконувати. Я показую вам ці приклади, розбирайтеся з ними самостійно. І записати многочлен у вигляді суми многочленів, різниці многочленів. Ну так треба уважно перечитати умову і взяти в дужки так, щоб ця умова виконувалась. Приклад 3 розберете самостійно. А ми переходимо з вами до тренувальних вправ. Якщо у вас відчуття, що ви не все зрозуміли, ви можете попрацювати з підручником, з теорією, з параграфом, можете переслухати те, що читала я, як вам зручно, що вам відкликається. Тут на екрані уже і завдання початкового рівня, це номер 462, і два завдання середнього. Закликаю працювати самостійно спочатку. Ставте відео на паузу.
Номер 462. Прочитайте многочлен, який одержимо після розкриття дужок. А плюс Б мінус 5. Y додати 3 мінус М плюс Т. Додати плюс, мінус, так. Х мінус P плюс 1. С плюс b квадрат мінус 1. Знайдіть суму многочленів. Значить, тут треба поставити плюс між ними, і я відразу опускаю дужки, бо перед дужками, перед якими не стоїть знак або стоїть плюс, можна опустити. Ну, хоча, нам, мабуть, правильніше було б спочатку тут написати в дужках, і тут в дужках, тоді дужки опустити. Буде так: 2х квадрат плюс 3х в третьому мінус 1, плюс 5х в третьому, плюс 3х в квадраті, плюс 7. Знаки не змінили, як вони є, так і записали. Подібні доданки 2х квадрат, 3х квадрат, це буде 5х квадрат, 3х в третьому, 5х в третьому і мінус 1 плюс 7. Тобто 5х квадрат плюс 8х в третьому плюс 6. Друге, я теж написала без дужок, можливо, правильно було би писати спочатку суму в дужках перший, в дужках другий, в дужках третій. Але оскільки плюс не змінює знаки, я написала без дужок. А в кубі плюс 3а в квадраті плюс 1, додати 2а в квадраті мінус 5, додати 6 мінус 5а в квадраті. Шукаємо подібні. 3а квадрат плюс 2а квадрат 5а квадрат і мінус 5а квадрат то буде 0. І буде а в третьому плюс 1, мінус 5 і плюс 6, плюс 2. Знайдіть різницю многочленів. Коли ми будемо шукати різницю, замість букви «та» буде стояти мінус, а значить у другого многочлена піде зміна знаків. Перший ми переписали без змін 4p в третьому плюс 7 в другому мінус p, а другий пішов зі зміною знака мінус 2p квадрат мінус p. Подібні 7p квадрат мінус 2p квадрат 5p квадрат мінус p мінус p, це буде мінус 2p. 4p в третьому плюс 5p в квадраті і мінус 2p. Так само в другому та замінити на мінус, а значить кожен доданок другого многочлена замінити на протилежні знаки. M квадрат плюс 2m мінус 1 без змін. Далі мінус m в третьому, мінус 2m і плюс одиниця. Тут знаки поміняли. Подібні 2m з плюсом, 2m з мінусом 0. Мінус 1 плюс 1 – 0. І залишилось m другий степінь мінус m в третьому степені. Тут треба бути дуже уважними.
Продовжимо. Знайдіть суму і різницю, спростіть вираз. Все так само, як я показувала, ви можете ставити дужки, так як показує пояснення в підручнику, можете не ставити, але будьте уважні дуже зі зміною знаків, коли ви знаходите різницю. Зупиняйте відео, попрацюйте. Номер 467 перевіримо. Коли ми напишемо суму, другий многочлен без змін. Перший завжди без змін. І буде y мінус y скоротиться, x плюс x 2х. Коли ми пишемо різницю, то зміна знаків піде у другого. X плюс y перший без змін, а другий мінус x плюс y. Зміна знака. Х скоротилися, стало 2y. В другому при додаванні знаки в другого не змінюються. Х мінус y перший без змін, другий не змінюється, мінус х плюс y. Х скоротилися, y скоротилися, 0. Далі при відніманні ми будемо змінювати знак у другого. Х мінус y перший без змін, а другий мінус х поміняється на плюс х, плюс y поміняється на мінус y. Х плюс х 2х, мінус y мінус y мінус 2y. В третьому перший без змін кожного разу, а другий при додаванні без змін, при відніманні зі змінами. Мінус х мінус y плюс х плюс y мінус х. Y скоротились, мінус х мінус х 2, мінус 2х. При відніманні перший без змін, мінус х мінус y, а другий зі змінами мінус y плюс х. Х скоротилися, стало мінус 2y. В четвертому так само, при додаванні без змін обидва, х мінус y додати y мінус х. Х скоротилися, y скоротилися, 0. При відніманні х мінус y, а тут змінюємо знак мінус y плюс х. Мінус, то есть х плюс х 2х, мінус y мінус y мінус 2y. Вірю, що заплутати дуже легко. Номер 471. Дужки прибираємо без змін, бо тут або нічого, або плюс. 1 плюс 2p плюс p квадрат мінус p. 1 залишився, 2p мінус p 1p і плюс p квадрат. В другому перший без змін, а другий міняємо знак. 5а квадрат плюс а в третьому. Далі міняємо знак плюс а мінус 5а квадрат. 5а квадрат, 5а квадрат скоротилося, а в третьому плюс а.
Третє. Перший і другий дужки знімаємо без змін. Х квадрат мінус 5х плюс 5х мінус 13. 5х скоротилося, залишилось х квадрат мінус 13. В четвертому перший без змін знімаємо дужки, другий змінюємо знак. 3b куб мінус 5b квадрат. Міняємо мінус 5, мінус 3b куб плюс 2b квадрат. 3b куб мінус 3b куб 0. Мінус 5b квадрат плюс 2b квадрат мінус 3b квадрат і мінус 5. Так треба бути уважними. Тренуйтесь, напрацьовуйте власні навички, досягайте своїх вершин. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!